Всім привіт! Сьогодні у нас пасмурно, вітряно, комфортна така температура, взагалі не спекотно. Дивлячись на асфальт у дворі, то трохи пускався дощик. Ти куди побіг? Туди ще не можна, там машини їздять. Ну, і як завжди, буду набридати вам своїми квітниками. Ну, не можна проходити мимо, адже зацвітають нові екземпляри. Вчора вже <clears throat> пізно ввечері, як погуляла з бусею, прийшла, наколотила і обробила троянди. Бо це така погода пасмурна, трипси. Не щуєшся, ось плямистість піде знизу по листю. Ну, все як завжди. Все по класиці. Е, ти куди пішов? Кітю, кітю, кітю. Чи ти шукаєш, де в туалет сходити? І позавчора знімала кашпо на рекламу. Думаю, скільки в мене троянд порахувати? В цьому квітнику тридцять штук, а в тому квітнику двадцять три. Ну і не рахуючи ті, що бутилки відкрила, ті я не рахувала. Ті живці, що під бутилками були. А тут як і отакі екземпляри, і якось така, але з неї діло буде. Таких у мене три, по-моєму. Ну і будемо хвастатися. Імператриця набрала. А, яка краса. Набрала вже повного такого цвітіння. Пускає на наступне цвітіння. Отут можна посадити на наступний рік, з того квітника пересадити, щоб не затуляла мені королеву Елізабет, сюди посадити лілію високу білу. Ця вже обцвітається. Хочеться мені П'єр де Ронсар, я знаю, де буде бронь вестися з липня місяця, але я не знаю, де її посадити. Там піонія, там також посадила, таки виявляється, що це мене не обдурили, це імператриця Фарах, ще одна, бо мені вона дуже подобається. Там деревовидна піонія. Ну, от де мені тикнуть той П'єр де Ронсар? Там повикидать. Не знаю. Юбка буде цвісти. Тут, ну, тут можна чайну гібридну ще тикнути. А так, під забором там туї і плюс там вогка земля. Боюся, що буде плямистість і буде троянда хворіти. Отут посадити. Може, й тут зробити опору їй, щоб вона гарна була. І вона нікому не заважала, але там знову ж таки деревовидний, деревовидна піонія підніметься. Трошечки якось сюди змістити. Так що в мене п'ятдесят три троянди. Просто всі в різному ступеню розцвітання. Є он ще тільки думає. Там лаванду понатикувала. Наперстянка — це любов взагалі окрема. Дуже вона подобається мені. Ну, телочка, що це? Позавчора ввечері дополювали вже пізно. Квасолю я дополювала, вже холодненько було, то в мене трохи сів голос. Так, дівчата, в тому році ми одну троянду шукали назву, в цьому році оцю. Тому що це не Deep Purple чи Deep Water. Ця, це в мене там, та, що під неї підходить, вона більш розовіша. А це ось така. На сонці квітку вона втрачає швидко, але зараз пасмурно, і вона оце вже квітку тримає третій день. Пахне дуже сильно. Вона на прищепі. Від неї відходить шипшина, постійно її зрубую. Та де ти там м'явкаєш? А, риє ямку вже все, заспокоїлась. Вона дуже гарно пахне на прищепі, повторюсь. У неї цвітіння раз за разом іде. Вона оце цвіте і, бачите, вже випускає на наступне цвітіння бутони. Бутони ось такі не одні. На гілці два-три. Ну, може бути і один якось тут. Дуже пахне. У мене ще є одна така в тому квітнику, але ще не квітне. Ще не квітне. Ця тут на сонці, та там трошечки так, виноград її трохи прикриває. Але все одно дві штуки мені їх прийшло. Я не знаю, я замовляла це в якомусь розсаднику а, давненько, років шість тому, як мінімум. І я її не заказувала дві, але мені прийшло їх дві і прийшло дві примадонни. О. Ну, отак відправляють. Але я задоволена. Мені вона дуже подобається. Дуже ефектна. І, і квіти, я ж кажу, квіти велетенські. Квіти просто велетенські. І як тільки розквітає, її можливо навіть і на букети зрізати. Тому ось така красунька. Хто знає, яка її назва. Можна й самі по фото пошукати, треба сфоткати і в гуглі пошукати. Можливо, вдасться знайти. Дитячий садок тут поснідали саме.
Таких також дві в мене. Дуже я люблю спрейки, дуже люблю. Тому коли замовляла, я вже казала, для мене питання не стояло, що буде така сама, яка в мене вже є. Біла, дивіться, після дощу як поперло все. Ельторо ми чекаємо. Може здатися, що тут немає тридцяти троянд, але вони тут є. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять уже. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Прикиньте. І тут ще п'ятнадцять. Оце краса буде. Це такі, знаєте, як ото забаганки вже. Воно наче й на троянду дуже не похоже, бо серединка там така зелена буде, таке скупчення зеленого листячка. Оце жовта також прийшла з того мені розплідника, не знаю я сорту. Воно було попідписуване, але ну, жовту таку я замовляла. І також хотілося б знати сорт, тому що троянда шикарна, квітку на сонці, вона на повному сонці. Квітку вона тримає дуже-дуже довго. Але вона відходила від, отаке мені прислали, таке маленьке, таке хворобливе. Вона перші два роки по одній квітоці давала і все, в неї сили не було. Отаке розсилають людям. Прикиньте, ось це минулорічної літньої посадки. Дивіться, яка. І це так само. Ну, квітку тримає дуже довго, дуже. Вона в неї квітка на дотик, як у піа, ем, Ельторо. Квітка, як в Ельторо на дотик. Через те дуже довго тримає, поступово вигорає, світліша робиться на краях, але дуже гарно. А й ось у мене ще, ще не квітла. Ще не квітла. Ця краса. Флеш Найт. Ай, вчора обробляла і думала, думаю, ну куди мені оці лілії дівати? Всі лілії такі гарні тут. Ось ця, це ж трубчаста, пахуща, біла. Знову їх отуди переселять на задній план, щоб трояндам не мішали. А тоді думаю, а з іншої сторони, та я можу і отак прийти трояндою помилуватися. Я ж для себе посадила. Не, я не створюю якийсь ботанічний сад, щоб усе було по феншую і красиво. Ось тут трояндочки, ось тут лілійки, ось тут туйки. У мене хоч і намішано, винігрет, ну зате мій. І мені він приносить радість. Хто там розічхався? І мені він приносить радість, цей винігрет. Це дуже пахне. Бачите, обробила, нормально розкривається. Чуть тільки дощик ось пройде, знов трипси її мучать. Гальтонія. Знаєш, правда схожа, я не знаю, наче на якісь весняні квіти, першоцвіти.
Чорна магія. Дуже красива. І там ще не цвіте. І ось маленька доця її чорної магії. Ось ця Deepwater розквітає. Оце вона. Дуже вона примерзла, у мене цьогоріч то малесенькі квіти, а так у неї також квіти отакенні, здорові. Ну, класична червона. Рижуня, не вчи їх під двір. Пішли звідси, пішли. Симпатія також розкривається, починає. Так, ідемо у той квітник. Тут також ще не всі цвітуть. Як усі розцвітуть, тоді я зроблю колаж всіх п'ятдесяти трьох. Ну, тут я вже казала, оці перші лінії, з перш, перш, перші лілії з першої лінії буду пересаджувати туди, щоб цю красу не забувало, не забивало. Спрейки жовта, дивіться. Оце люблю спрейки за оце багатство. Вона квітне три рази за сезон, але щоразу оце це просто куча, куча бутонів. І такі мініатюрочки, такі малесенькі. Там уже квітне, бачите, а тут моя, якій вже чимало років, ще тільки розкривається. І там флешнайт квітне, а тут тільки розкривається. Не знаю, чому так, не знаю. Біла ось. Також, ну бачите, ну, ну скільки бутонів. Ну це ж е, одна гілка, це ж уже букет. Це ж букет, ось розквітне, зрізай і дари. Ну, букет. Ця цьогоріч ще маленька у мене, дуже велика, ще не розрослася. Також квітне вона, а це що за бур'яняка? Це дуже гарно, як водичка на ній. Це також рік, рівно рік їй, десятого червня садила торік. І цю так само. І це буде відкриватися також така красивесенька. Жовтенька, ця дуже пахне, ця дуже пахне. Он свіжі оленки прилітають мохнаті. Ще не в курсі, що я обробила. Вони так би померли. Мої ці красунчики з розсади, з касетної. А, чекаю на мальву. Як махрова, то їй жити. Як не махрова, то їй буде до побачення звідси. Там туї, там вже скрізь по периметру отак туї. Керія обцвілася вже малесенька, дуже пізно в тому році садила, дуже-дуже пізно. Так, трошки треба проходити. Ну, у мене сьогодні день плетіння, треба проходити з сапою.
Піано трошки пізніше заквітає. У мене був один раз, років три тому, що вона квітла за сезон тільки два рази. Два рази. Перший раз вона пізніше, отуди на другу половину червня, ну, на кінець. І потім вона ціле літо відпочивала. Не знаю, чому так відпочивала. І в жовтні, у вересні почала закладку бутонів, і в жовтні тут була отака заввишки з забором майже. Бутон у бутон. Оце це ще мало. Це було стільки бутонів на, на кожній гілці. Вона так довго квітла, уже й заморозки почалися осінні. Вранці виходжу, вона в льоду. Відтавало все на сонці, і вона далі квітла. Це був феєрверк просто краси. Тут у мене між ними нічого немає. Садилися вони ще до туй, тому за ними туй також немає. Ну, це не проблема. Якщо колись, наприклад, троянда, не дай Боже, загине, пропаде, то можна купити вже підросшу тую і посадити. А тут не знаю, нічого не хочу. Може, ось сюди ж і перенесу ті лілії, хай вони будуть тут між ними. Цілий винігрет. Цілий винігрет. Тут і жоржина однорічна, це треба виривати, царська борідка, мірабіліс, бо він закриє собою все. Берізка он поплелася. Ну, берізку зрізав, через два дні вже сходить. Петуньки кущові, бальзамін садовий. Це все треба, шольція, все треба потроху зрізати. А там у мене фрезії, он два кущики зійшло фрезії. Он і он. Зараз дознімаю відео, заберу котенят з квітника, хай не, вис... не привчаються мені на вулицю вибігати. Ось оцю треба кудись. Ну, туди, по-моєму, я її, може, туди пересажу, не в той квітник, бо там таких лілій багато. Там цибулина, я вам скажу, ну, дивіться, три пагони випустила, там цибулина, позаминулого року я пересаджувала, цибулина розміром, хто розуміється, тридцять сім, по-моєму, я міряла, уявіть. Які така цибулина. Ось ще не цвіте троянда. І он так само. А вони також входять у, у нумерацію вже, у мою. Лавандочка, красунька. Королева Елізабет. Ось ця, бачите, там така велика, вона цвіте. А тут ще тільки відкривається, тут ще не цвіте. Дуже примерзла цього року вона, може через те. Я ще лінива, ще я не, не пообрізала. Не пообрізала. З-під бутилки троянди я ж не рахувала в мій список. Ось моя минулорічна, що я купляла десять штук хризантем. По-моєму, одна отам загинула, а ці всі є. Раз, два, три, чотири. Там п'ята.
Ось Рубі Роуз, я згадала її назву. В попередньому відео не, не могла згадати. Рубі Роуз. Така вона маленька є, вона, це ж спреєчка, вона велика, не виростає. Примулки мої прийнялися, ті, що навесні я брала в Конотопі. Ось з-під бутилки троянда, це також не, не вщитується в мій список п'ятдесяти трьох штук. Маленька колекція, хотілося б, звичайно, ще. Але куди ще? Хіба лілії повикидати? Хіба повикидати лілії і насадити. Що моя нутелечка? Привітайся з усіма. Молодець. Керіва. Лілейники ж будуть розростатися, деревовидна піонія. Короля свого я трошки підв'язала, бо він там у кільці, але все в кільце не влазить, всі пагони, тому я трішки підв'язала, щоб він від дощу не розпадався. Мімі Еден ще готується, Каріна готується. Привіт! Ти прийшла до нас! Ось, до речі, з одного пагона, який уже кущ. Привіт! Сонечко моє, сонечко моє. Ті, мокре все. Ось. Ельторо, красуня. Ось також посадила. Це вже на наступний рік я їх буду черенкувати, живцювати і на городі садити вже на наступний рік. Дай Боже, бути живими. Вже в мене буде поповнюватися колекція для продажу хризантем. Цьогоріч у мене в основному жовті на городі, і їх багато. Топаз трояндочка і вон малесенька чайно-гібридна. Так, на завершення подивимося. В тому році я як отримала оці три, е, хризантеми восени, і я змогла від двох, по-моєму, кущиків розділити живці восени. Мені казали, навіщо ви це зробили, вони у вас не перезимують. Їх було дев'ять штук. Я вже показувала цьогоріч у відео. Я їх вирішила ось тут посадити. дев'ять штук, дев'ять ось таких гілочок. Це не кущики були, це були гілочки. Їх просто, ну як хто живцює, той знає. Це я посадила на зиму. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять? А я думала дев'ять. А чому я думала дев'ять? Напевно, оцю я просто тикнула і забула за неї. До осені вони будуть тут, я їх піддобрювала. Вони пішли дуже в ріст після цього. А потім я їх пересаджу на перший план. Можливо, висаджу у кашпо, бо дуже часто висаджують, до речі, на заміточку вам висаджують у кашпо, ставлять на ганок.
Бо в мене лілії у кашпо відцвітають, і два кашпо у мене будуть вільні. Я їх викопаю, цибулинки, і на осінь туди ж поставлю, викопаю, яка буде сама красивіша хризантема, жовта, чи, можливо, з оцих якась буде, бо тут є і рожеві, і всякі. Ну, побачимо, які тут. І посаджу. Буде красота. На наступний рік хочу вже більше, більшу площу посадити хризантем на городі. Зараз там мене, мене вони дуже радують, дуже радують. А це після зимування. Бачите, вона вже починає нарощувати бокові пагони. Вона вже починає формувати кульку. Отак. Так що я такого, і такої думки краще спробувати обпектися на власному досвіді, ніж послухати і не зробити, а потім думати. А можливо, бо в мене вийшло. Так що всім гарного дня. Ось така екскурсія. Вон, прибігли вже котюшки. п'ятдесят три троянди у мене. Росяно скрізь після дощу. Навіть гриби вон ростуть. О, сюди можна якісь лілії пересадити. На осінь у мене також будуть ось дітки. Ну, це вже не дітки, тут уже повноцінні цибулинки лілії. В основному тут жовта. Це два роки їм буде, як вони тут посаджені. В тому році маленькі були, а в цьому році, бачите, як... Це в мене дитячий садок. Це я не спеціально їх тут. Ну, спеціально я їх садила, але так дорослі лілії я б тут не садила. А це дитячий садок на дорощування були у мене два роки тому. На дорощування. Так само ось викопала, а діток багато нас залишалося також, дивіться. Треба чимало кущів треба розкопувати, бо їх треба пересаджувати і трошечки якось розвантажувати ділянку, бо там багато, там немає, а там не викопувала. Це одні, одного сорту. Оце, до речі, оцей сорт лілії зараз ніде в каталогах не знайдете. Королівський захід сонця. Я шукала, я ніде не знайшла. Тільки в людей. Дуже рідкісна зараз лілія. Так як жовту можна скрізь знайти. І в каталогах, і в людей. Ось вона, до речі, чисто жовта. А цю ні. Ця така, я її називаю, поки не знала сорту, я її називала сіро-буро-малінова. Вона така цікавий у неї такий колір.
І ось вона, я уявляю, скільки там діток уже, два роки як не розкопувалася вона в мене. І он вона. Ото лілія. І ото, і в тому квітнику є жовто-чорна. Отака, отака палітра жовта з чорним. Ну, про лілії це буде окреме відео. Думаю, до кінця місяця вони вже почнуть розцвітати. Я оце зараз треба полоть і боюся полоть, тому що можу позламувати бутончики. <laughs> Ну, це, це про мене. Кажу всім гарного дня, а відео продовжую далі вести. Так що всім гарного дня вже точно. Напишіть мені за оту троянду, хто знає, що я показувала рожеву. Цікаво, який то сорт. Так, Рижунька, ти нащо їх сюди привела? Веди їх туди в глибину двору. Хай там гуляють, хай у малиннику бігають. Красюнька. Оце піднімає настрій. Оце заради цього варто чекати літо. Тому що спеки я не люблю, а оце люблю.